Усім привіт! І знову ми розпочинаємо наш наступний тиждень в'язальних стартів. В'яжу, що хочу, осінь на носі. Як ви вже бачили в моєму попередньому відео, я придбала знову ж таки фіолетову пряжу. Ось такі моточки приїхали. Це бобінна пряжа, я купувала її в Ярославе. В тому відео, де огляд неї, є посилання на її канал в Телеграмі, здається, чи то, можливо, в Фейсбуці, я вже не пам'ятаю, куди я там давала посилання, але він є. Склад ниточки, ну, звісно ж, я вам не можу сказати, так як я її до цих пір не підписала, але в мене є в переписці, і я думаю, що я таки ж доберусь до неї і залишу десь, десь собі якийсь, ну, як то кажуть, <laughs> слід про те, яка це пряжа, якого складу. Хочу в'язати в дві ниточки. Це передбачається светр для моєї, чи то, можливо, джемпер буде для моєї доньки. Вона хоче щось по типу оверсайз, але я їй сказала, щоб вона вибрала якісь фото, щоб можна було подивитися те, що вона хоче і що, що я можу зробити. І, звісно, це я так знімаю сьогодні, чотирнадцятого серпня, шматочок вступу, тому що не знаю, як у мене складуться обставини завтра це все відзняти, але вже буде готове, і тому, тому буду тільки розпочинати. Ще зразочку навіть не в'язала, надіюся, що я щось спробую. Хочеться щось таке рихленьке, пухнастеньке і не знаю. Не знаю, почекаю фотографій, те, що вона хоче. І хочу вам сказати, що список учасниць досить великий, і всіх можна знайти за хештегом, який буде розміщений у назві цього відео. Я не підписую відео, просто ставлю хештег, по якому можна перейти і побачити всіх, хто приймає участь у даному спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі», який організували Віка з каналу «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди» та Оксана з каналу «Оксана Недошитко». Дякую вам, дівчата, за дану можливість стартувати разом з вами. Тому на цьому, мабуть, я буду завершувати, хоча ні. Ще хочу вас запитати. Є у мене ось така красуня. Дівчата, я не пам'ятаю ні складу, не пам'ятаю... О, двісті грам. Я ж думала, що скільки я її взяла. Покрутила бобінку, позаглядала, позаглядала і не побачила скільки. А тут все підписано. У мене є двісті грам такої пряжі. Коли я її побачила, мені захотілося зв'язати штору на кухню. Але коли я почала в'язати зразочок, мені щось не дуже це сподобалося, ця ідея, так як досить блискуче і досить, ну не знаю я. Чесно, мені, можливо, просто візерунок не той, що потрібно. І от я б хотіла вас запитати, що ви пропонуєте мені зв'язати в рамках спільного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І там у нас є така обов'язкова умова, щоб оселя вбралася в щось багряне. Прикрасити оселю до осені. Що ви можете запропонувати? Пряжа досить тоненька, здається, тут чотириста шістдесят метрів, якщо мені, якщо я не помиляюся, але я можу помилятися, звісно, можливо, навіть більше. От, тому хотілося б якісь побачити коментарі, поради, можливо, підказка якась, знаєте, наштовхне мене на щось. Ще у мене є, зараз, вибачте, трішки пошуршу вам. Ось така пряжа, з якої я в'язала вже бактус. Можливо, якось його скомпонувати, щось таке придумати. Ну, я розумію просто, що мені дуже хотілося зв'язати штору на кухню, але я розумію, що мені двісті грам навряд чи хват вистачить, тому що вікно десь метр п'ятдесят на, ну, мабуть, на метр двадцять. І штора ж повинна бути більшою трішки, ну, не знаю я. Я думаю, що її просто мені не вистачить, і тоді я не знатиму, що робити, буде півштори зв'язані, я просто хочу, щоб її завершити. Можливо, хтось щось порадить, що можна таке придумати, можливо, якось його зміксувати. Я взагалі брала для міксування її. Я її побачила, вона продавалася практично одночасно. І я чомусь взяла, і мені так вона, знаєте, от чомусь запала оця помаранчева, помаранчевий цей колір. Ну, не знаю, що його придумати, що його вигадати, але надіюся на вашу допомогу. Можливо, ви щось підкажете. Цим візерунком точно не буду в'язати, мені чомусь не дуже подобається. Хоча на камеру наче непогано виглядає, але отак от вживу щось мені не дуже. Ну, не знаю. Одним словом, дівчатка, буду всім дуже вдячна за допомогу, за підказку. На цьому буду виключатися. В наступному включенні вже, мабуть, повідповідаю там на два запитаннячки якихось виберу цікавих. Тому прощаюся до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні четвер, вісімнадцяте серпня, і я хочу пожалітись вам, тому що вирішила так з руки підключитися. Вчора, думаю, вже ж середа, потрібно щось стартувати, вже звіт на носі.
І осінь на носі, а в мене ще не розпочатий процес. Ні зразочка не було, нічого. Вчора сіла, розпочала в'язати зразочок. Мало того, що в мене там деякі спиці здивували китайські, але то інша проблема. Коли я в'язала вчора, то косини цієї не було, а зараз я її почала бачити. І навіть я, чесно кажучи, донька хотіла лицевою гладдю, але тепер я навіть не знаю. Вона наче і незначна, але все-таки вона є, так? І ризикувати на свій страх і ризик, пробувати потім розпускати, я якось не готова. Тут я в'язала номером чотири, це номер, ой, номер п'ять, а це номер шість. Резиночка три з половиною зв'язана. Трішки йде, так, вбік вправо. Ну, не знаю. Можливо, не знаю, що сказати і як його розпочинати, але щось треба сьогодні. Я то петельки вже набрала, старт є, тільки ще не знаю, скільки їх там потрібно, наче розрахувала. Ну, одним словом, дівчата, будемо, буду підключатися і показувати. Ну, я думаю, що ввечері щось та покажу, якийсь старт, хоч один рядочок пров'яжу, щоб воно було. Так, тоді до вечора. Всього доброго, гарного дня. І так, пройшло зовсім небагато часу, <laughs> десь приблизно дванадцять годин від моменту мого включення з оцим ось зразочком. І так, протягом дня я, на жаль, нічого не придумала, що я маю робити, що я маю, як я маю вирішити цю проблему з, з цією косиною, який візерунок обрати, тому що я планувала в'язати ажур, ну, лицевою гладдю і деякі вставляти елементи, але тепер розумію, що цього не буде, тому що косить полотно і досить, ну, досить гарно косить. На такому маленькому зразочку я хотіла в'язати регланом зверху по колу. Ну, в резинці наче не косить. Не знаю, ну резиночку то можна пустити, а що далі буде? Далі я не знаю, дівчата, ось якось так. Тому я показую те, що я вчора набрала петельки. Вирішила не гаяти часу на пров'язування ще там декількох рядочків, тому у мене старт буде з такими, з таким тільки набірним краєм. Я поки не вирішу, що я буду робити і як, я не хочу далі продовжувати, поки не знайду якогось візерунка оптимального, який би підходив мені, так. Тому ось такий у мене не дуже веселий старт, але він є. Мені дуже сподобалась ця пряжа, вона тактильна, взагалі не колиться, дівчатка, дуже така пухнастенька, легесенька. Ну, от, оце одне, що косина оця мені не подобається, але, ну, що ж, що ж поробиш?
Буду мудрувати, щоб придумати таке. У мене там вже деяка ідейка виникла, але це треба пробувати, але на сьогодні, на жаль, на це часу немає. Ну і, звісно, хочеться відповісти ще ж на два запитання. Відповідно до умов нашого, наших, нашого спільного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І так, який ваш ідеальний відпочинок? А він у мене коли-небудь був той відпочинок, дівчата? <laughs> Щось я вже не пам'ятаю таких відпочинків ідеальних. Ну, мабуть, для мене ідеальний відпочинок – це коли ми всі сім'єю їдемо з дому і їдемо не до родичів, а їдемо саме кудись відпочивати сім'єю. Тому що коли ми просто змінюємо <laughs> місце дислокації, то від цього нічого не змінюється абсолютно, робота від цього не зменшується, і це не відпочинок, це просто зміна обстановки. Тому, дівчата, ідеальним відпочинком вважаю те, коли людина їде з дому, їде кудись в якісь комфортні умови, ну не саме там, от, щоб там все, все включено було, так, а от саме комфортні для неї умови на той момент. Це може бути гори, це може бути просто якийсь там сосновий бір, але щоб там не було взагалі <laughs> нікого зі знайомих. От, ну, ну, я маю на увазі, от як ми, так, наприклад, візьмемо, візьму відпустку, чоловік візьме відпустку, поїхали до родичів. Напахалися там, приїхали додому, а ми були в тій відпустці. Взагалі, ну, розумієте, дівчата, ну, для мене, наприклад, ідеальним відпочинком є те, <laughs> щоб відпочити, а не, а не поїхати когось провідати і там напрацюватися. Чи то це в нас тільки так, я, ну, не знаю. Дивлюся по інших, вони поїхали в гості до батьків. Ну, в гості до батьків це означає, що вони там посиділи, попили чаю, там поїли тортика, погостювали декілька днів, нічого не напрягаючись, і поїхали додому. У нас же, як ми поїдемо до батьків, то це напахаємось, приліземо додому, вже нічого не хочеться, хочеться швидше піти в понеділок на роботу, щоб відпочити хоч там. От якось так. От, тому я думаю, що ідеальним відпочинком є зміна, зміна місця, постійного місця перебування, з якимось, можливо, це активний, можливо, це пасивний відпочинок, але просто, щоб це було не вдома, не в колі родини. Так, далі, якби вам довелося жити в іншій державі, що б це було? От, чесно кажучи, коли я вперше прочитала це запитання, я думала, думала, нічого не можу придумати, тому що я за кордоном ніде не була. Ем, надіюся, що десь побуваю, мені кудись таки захочеться переїхати, а можливо і не захочеться, бо добре там, де нас немає.
Тому я на це питання, от, довелося жити в іншій державі. Я не знаю. У мене колись донька, пам'ятаю, вона чомусь дуже їй подобалася Ейфелева вежа, Франція, Париж. І коли вона ще була маленькою, вона говорила, що я поїду жити в Париж і вас з собою не візьму, якщо ми там щось їй забороняли. <laughs> Зараз її думка змінилася. Але я пам'ятаю, що вона от хотіла її, довго вона хотіла, декілька років казала, що я поїду в Париж і вас з собою не візьму. От, тому м- хотілося б мені дуже відвідати Хорватію. Це мене так, знаєте, от манить, ця, не знаю чому, але от хотілося б, ну, в якості екскурсії хоча б, щоб подивитися, тому що, мабуть, Грецію хотіла б відвідати. Та взагалі б відвідала б що-небудь, якби куди-небудь поїхати, якби це все вже скінчилося, оце, що в нас відбувається, тоді вже можна було б щось планувати, кудись мудрувати. І була така можливість виїхати, да, навіть, можна <laughs> сказати, безкоштовні поїзди возили, але зовсім не було ні бажання, ні нічого не було кудись їхати, щось дивитися, споглядати і... а потім повертатися назад. Слава Богу, у нас нічого такого не було, щоб кудись там потрібно було виїздити. Ой, тому залишалися вдома і зараз залишаємось вдома і надіємося, що все буде добре. На цій такій ноті буду з вами прощатися, буду йти далі мудрувати свій процес, що з ним придумати. Я вам сьогодні, бачите, в кадр зробила такий осінній декор. Тому на цьому прощаюся з вами, дівчата, всім гарного настрою, гарних стартів, просувань. Пока-пока, до наступного тижня, до наступного старту.